Вставайте миром заклейменных, весь мир голодных и рабов. Не знаємо, чи слухав цю пісню Дональд Фредович, але схоже, що привід комунізму прилетів у Мар-а-Лаго. Товариш Фредович на фоні падіння рейтингів звернувся до старого доброго лівого популізму. Отже, як Дональд Фредович пройшов шлях до борця рівності і соціалізму від боротьбиста проти комуністки Гарріс і Кортес і інших. З ким ти боровся, тим і став. Ух, якось це епічно виглядає. Давайте розбиратися. Перше про лівий дух Дональда Трампа ми вперше дізналися у березні цього року. Тоді одна з прихильниць МАГА-руху заявила, що Трамп здійснив неймовірне. Він перетворив республіканську партію на партію робітничого класу. Ну, тут вже пішло восхищення. Насправді в цьому немає нічого поганого, якщо ми б говорили, що Рейган теж працював на робітничий клас, тільки з урахуванням того, що він дозволяв розвитку підприємств в країні, які в свою чергу давали робочі місця, гарні зарплати, і тим самим справа, ось по-республіканськи, Рейган грав на робочий клас. От, і в принципі, тут нічого такого і лівого немає. Питання в тому, знову-таки, з якого боку ми заходимо до робочого люду. От. Але на цьому трансформація не закінчилася. На нашому, до речі, телеграм-каналі є правильна версія цієї промови. Послухайте, як починалася лівий крен у Дональда Фредовича. Посилання буде в описі до цього відео. Жарти жартами, але, схоже, на фоні падіння рейтингу Трамп вирішив зайнятися старим добрим лівим популізмом. У понеділок Трамп наказав фармацевтичним компаніям знизити ціни на ліки в США. На Валентині ми нещодавно зробили відео, де можна розібратися з економічній складовій цього рішення і чому просто так взяти і опустити ціни на ліки не вийшло. Дуже ґрунтовне відео, аби зрозуміти проблему цін на ліки в США. Отже, виходить, міністр охорони здоров'я США Роберт Кеннеді молодший каже, що в плані Трампа щодо ліків є чіткі відголоски сенатора-демократа Берні Сандерса. Опа, от і вскрилась консерва. Трамп захопився ідеями Берні Сандерса. По суті, обличчя американського соціалізму. Схоже, що Трамп вирішив перейти на ліву сторону сили. Натхнення з боку лівих популістів не обмежується лише зусиллями Трампа щодо зниження стрімкого зростання вартості ліків в США. До речі, рішення це абсолютно популістичне. Проблеми є дорогих ліків в США, але вони вимагають системного підходу і, по суті, зменшення впливу лобізму фармкомпаній на законодавчі органи.
Ну, але ніхто системною роботою займатися не буде. А вони лобіюють, в свою чергу, таку бюрократичну систему, яка не дозволяє, по суті, нормальній конкуренції бути на цьому ринку в Штатах. От, тому створюються такі негативні стимули, де програє сам пацієнт. От, це така складна система, де всі гарно заробляють, всі від того мають зиск, окрім самого пацієнта. І дистриб'ютори ліків, виробники ліків, і лікарні, і лікарі, і всі-всі-всі. І цим треба займатися, а не просто там ставити, не знаю, якусь там націнку, що от ми вже менше. Ліки, да, мають менше коштувати. Отак от просто, да, пишемо записку, там, сьогодні ліки коштують менше. Це завжди не працювало. В останні тижні, по суті, лівий популізм захопив політику, яку зазвичай відстоюють прогресивні демократи. Від вищих податків для дуже багатих до суворішого контролю за завищеними цінами. І Трамп зробив її своєю, по суті, повісткою, що викликало незручності у багатьох у його власній партії. Але, як говориться, рейтинги не пахнуть, особливо для такого шоумена, як Дональд Трамп. Зміна Трампом певних сфер податкової та медичної політики відбулася на тлі падіння його рейтингів опитування через те, як він впорався з економікою та серйозних ринкових проблем, спричинених його тарифними планами, які він швидко скасовує і робить вигляд, що так було і задумано. Він також може прагнути розрядити атаки демократів напередодні проміжних виборів 26-го року. Нагадаємо, що під час першої каденції Трампа демократи відновили свою більшість у Палаті представників. Однією з основних причин успіху стала критика президента та республіканців за те, що вони надали величезні податкові знижки багатим, водночас прагнучи скоротити доступ до охорони здоров'я для американців із середнім та низьким рівнем доходу. Доля, якої президент хоче уникнути під час свого другого терміну. Тому Трамп так м'яко обходиться з так званими Обамакер та іншими соцпрограмами. До речі, Маска з його доджем туди не пускали. Це там поскорочували якісь вузьконаправлені інститути, він може, а от соціалочку зась. Ця зміна також відображає ширше прагнення Трампа переосмислити республіканців як партію робітничого класу, а не бізнесу. Трансформація, яка розпочалась під час його першого терміну, але є більш вираженою під час другого. Іронічно, що робітничою партію в США вважали завжди демократію. Але коли останні перевосхитилися такою крайньо ліберальною такою політикою, то Трамп вирішив зайняти цю нішу. Іронічно, але бізнеси, зокрема великі, завжди обирали республіканців. Тепер мусять дивитися, як Фредович направляє свій зір виключно на робітничий клас, виключно на пролетаріїв. От. Коли ми говоримо не про робітників, а про пролетаріїв, коли ми починаємо протиставляти, так, людей, які володіють бізнесом, робітникам. Але коли ми намагаємося об'єднати це все, це вже, ну, співпраця бізнесу з робітниками. Тож Трамп рухається до пролетаризації своєї політики, отак можна сказати.
Минулого тижня Трамп заявив, що підтримає підвищення максимальної ставки податку на прибуток для осіб, які заробляють понад 2,5 мільйона доларів на рік з 37 до 39,7%. А це особливо смішно, бо республіканці традиційно в опозиції до будь-якого підвищення податків. Коментуючи це, Трамп заявив, що він вважає перерозподілом, і він важливим це все, і він готовий це зробити, якщо вони, суспільство, це захоче. І, звісно, це все подавалося на благо людей нижчого класу. Раніше цього року Трамп підтримав скасування пільгового податкового режиму для прибутків приватних інвестицій та хедж-фондів, відомо як перенесення відсотків, що стало рішучим кроком через Уолл-стріт. У понеділок у своєму розпорядженні щодо цін на ліки він пригрозив запровадити кілька заходів, які також будуть анафемою для республіканців, серед яких експортний контроль для фармацевтичних компаній, які продають свою продукцію в країнах з нижчими цінами на ліки. Крім цього, молот дерегуляції, за словами Трампа, готовий боротися з будь-якою антиконкурентною поведінкою в секторі фарми. Трамп завжди мав популістську економічну рису, це значною мірою проявлялося в його протекціоністській торгівельній політиці, але зараз стає більш очевидним і в інших сферах. Навіть коли він брався за економічно вільні процеси, він теж занадто сильно хотів зниження податків, не дивлячись на борг. Потім це все породжувало великий борг, і тепер він бореться це з тарифами. І виходить, що він завжди от в крайнощі не може сформувати таку от виважену якісну політику у себе безпосередньо в тому, що він робить. І це насправді проблема. Берні Сандерс, який роками штовхав тему злих капіталістів, які наживаються на простих американцях, просто зараз в приємному шоці. Виявилося, що його ідеї штовхає Дональд Фредович, а не Джо Байден. Можна згадати, що під час президентських перегонів 24-го року Трамп запропонував низку податкових заходів, включаючи скасування податку на прибуток з чайових та понаднормової роботи, спрямованих на підтримку американців нижчого та середнього класу. Але його передвиборчий штаб також розкритикував Гарріс за контроль цін та соціалізм, коли вони запропонували заходи щодо контролю над витратами на продукти харчування, які включали федеральну заборону на завищення цін, подібну до якої, по суті, зараз до яких Трамп хоче розправлятися з фармою, з фармацевтичною компанією. А зараз Трамп вирішив повторювати деякі позиції програми демократів. Як говориться, нічого лічного, товариші, це лише рейтинг. Зараз, звісно, у Фредовича не все ок в економіці. Здавалося, що дешевий популізм має відновити рейтинги найвеличнішого 47-го президента США. Але як бачимо, що відновив він рейтинги лише Володимира Зеленського в Україні. Ну, це вже окрема історія. Політика щодо фарми має дати або не дати результати вже цього року, до кінця цього року. Чи принесе це успіх Фредовичу, сказати важко. Ну, в Трампа є універсальна фраза у разі поразки. Усе погане всьому винний Байден або хтось інший, а все, що хороше, це приніс Трамп. Тому чекаємо, коли Дональд Фредович скаже, що за формою йому нагадив старий Джо, як це вже було в ситуації з економікою чи яйцями. Чи будемо ми спостерігати успіх політики Фредовича, чи ні, це вже ми побачимо, дорогі глядачі, разом. Бо разом ми моніторимо ситуацію. Тож залишайтесь з нами, підписуйтесь, дивіться, а ми будемо рухатись далі. Всім всього найкращого. До побачення.